Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні понеділок і я до вас із новинкою. Зараз показуватиму вам новий об'єкт. Це однокімнатна квартира-студія, яка знаходиться в районі метро Холодна гора. Не перемикайтеся, вам показую першим. Так, друзі, я прийшла від метро Холодна гора. Я йшла приблизно десь 15 хвилин. Так, показую. Ось такий будинок. До речі, наша квартира з балконом. Так, друзі, я у квартирі. Показую вам. Квартира площею 19 метрів, площа кімнати 13 метрів. Велика перевага цього об'єкту – це просторий балкон. Ось такий. Вікна виходять на двір. Все, що ви бачите на відео, залишається. Велика шафа купе, дуже містка, кондиціонер у наявності, диван. І ось така міні-кухня. Зараз я вам покажу санвузол. Так, тут у нас є бойлер і ванна, хоч і невелика, але вона є. Пралка. Так, і ще раз покажу вам кімнату. Так, тут холодильник та телевізор. Ідеальний варіант не тільки для життя, а й для оренди. Приходьте, будь ласка, на перегляди.